Привіт, мої дорогенькі! Починаємо заняття з математики. Спочатку з меншими діточками, а далі зі старшими. Отже, приступаємо. В одному дворі живуть двоє друзів – Тім і Том. Веселі і добрі. Дивіться, ось вони. Чим вони відрізняються? Тім худіший, тобто тонкий. Том повніший або товстий. Але це зовсім не заважало їхній дружбі. Тім любив усе тонке. Їсти тонке печиво, читати тонкі книги, малювати тонким пензликом. А Том навпаки. Ось погляньте і визначіть, які речі належать Тіму, а які Тому. Поруч з хлопцями живе дівчинка Оленка, і вона запросила їх на день народження. Хлопці вирішили подарувати Оленці кошеня і пішли обирати. Скільки кошенят ви бачите? Порахуйте. А зараз порахуйте порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Скільки всього кошенят? Котре за рахунком кошеня чорне? Котре жовте? Котре біле? Рябеньке. Якого кольору третє кошеня? Як ви вважаєте, якого кошеня обрали хлопці? Перше. Вони пов'язали червоною стрічкою. Далі вони вирішили підписати листівку дівчинці. Але забули цифри і вирішили їх згадати. Діти, назвіть цифри по порядку. Якого кольору цифра 2? Якого кольору цифра 4?
Яка цифра зеленого кольору? Яка цифра блакитного кольору? Дівчинці виповнилося 5 рочків. Якого кольору цифру вони напишуть на листівці? Молодці! В гостях у Оленки діти веселилися, стрибали і танцювали. Давайте й ми розімнемось. Потягнулись для забави. Підняли руку праву, а за нею слідом ліву. Ми вправні, не ліниві. Нахилились. Раз, два. Раз, два. Закрутилась голова. Ось ми і розм'ялись. У Оленки є кролики. Вона запропонувала Тіму і Тому пригостити їх морквою. Скільки кроликів у Оленки? Скільки морквинок взяли хлопці? Чого більше? Кроликів чи морквинок? Наскільки більше? Що потрібно зробити, щоб всім кроликам було по одній морквинці? Скільки тепер морквинок? А кроликів? То який висновок можна зробити? Їх стало порівну. В зошиті простим олівцем намалюйте 4 кролика і стільки ж кожному по морквинці. Заняття для менших закінчено. Далі продовжуємо зі старшими діточками. На початку підготуйте зошит і простий олівець. Зараз ми з вами будемо писати математичний диктант. Я буду ставити вам запитання, а вам необхідно зобразити відповідь у зошиті, у рядочок. Ну що, підготувалися? Тож починаємо. Яка цифра стоїть перед цифрою 8? Напишіть її. Напишіть число більше, ніж 5 на 3 одиниці.
Зобразіть фігуру, що має 4 кути. Зобразіть знак більше, знак менше. Запишіть сусідів числа 9. Намалюйте геометричну фігуру без кутів, але не круг. Якщо вам треба трішечки більше часу, то нажміть на паузу. А якщо ви вже виконали, то перевірте, чи правильно ви це зробили. Ось так у вас повинно бути записано у рядочок. Якщо ви правильно впоралися, молодці! Наступне завдання. Що намальовано у цьому завданні? Скільки всього груп предметів? Скільки з них груп, на яких зображені рослини? Скільки груп, на яких зображені істоти? Порахуйте, скільки кожних предметів у кожній групі. Наступне завдання. Розгляньте серію малюнків у цьому ряду. Необхідно скласти розповідь. На квітці сидів метелик. До нього прилетів ще один метелик. Їх стало два. Діти, скільки було метеликів? А скільки прилетіло? Стало більше чи менше? Як можна записати математичним виразом цю подію? Запишіть у зошиті. Розгляньте малюнок із зайчиком. Що намальовано на першому малюнку? Зайчик і 4 моркви на грядці. А що намальовано на останньому малюнку?
На грядці дві морквини, а в лапах зайця дві. Як гадаєте, що повинно бути в пустому квадраті намальовано? Як заєць рве моркву. Як можна записати математичним виразом ці дії? Запишіть у зошиті. Погляньте на ось цю групу комах. Кого ви бачите? Скільки бджілок? Скільки метеликів? Скільки їх буде разом? Це можна записати ось так. 5 додати 4 разом буде 9. Це завдання виконайте самостійно і запишіть результат у зошит. А зараз задачка віршик. Ненажера лис лютує у ліску. Півник курочок рахує в курнику. 5 біленьких, 2 рябенькі, разом 7. Тож тихесенько сидіти треба всім, бо страшний рудий хвостатий лис прийде, неслухняних і вередливих покраде. Скільки курочок у курнику? Складіть математичний вираз і запишіть у зошит. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!